Другу ніч поспіль росіяни масовано атакують Україну. Цього разу, цієї ночі, в атаці були задіяні кинджали, КрилатіРакети, балістика та шахеди. Бачимо Запоріжжя, бачимо Кривий Ріг, удар по готелю балістикою вчора ввечері. Financial Times тим часом пише, що росіяни змінюють тактику ударів, б'ють високоточними ракетами у менш захищених районах, ніж Київ, по невеликим електростанціях. І ще посилаються на головне управління розвідки, яке нібито має інформацію про те, що в росіян достатньо ракет на одну-дві подібні атаки. Ну і на сам кінець сьогодні стало відомо, що Україна випробувала першу власну балістичну ракету. Про це повідомив Володимир Зеленський на прес-конференції. Згадується тут також і його анонс нещодавній про ракету дрон «Паляниця». Власне, все це і про атаки, і про спроможності України обговорюватимемо далі з експертом з авіації, заступником генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолій Храпчинський на зв'язку. Пане Анатолію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, по-перше, прокоментуйте, будь ласка, балістична ракета. Як собі це можна уявити? Тут ми тільки до дронів почали звикати, а тут вже виходить, що Україна виходить на якісно новий рівень?
Ну, давайте почнемо з того, що маючи Южмаш, не мати балістичну ракету є питання. Тому насправді додатково треба додати, маючи Мотор Січ і Івченка Прогрес, які постачали потужні двигуни для ракет Х-55, не мати крилатих ракет або реактивних дронів, або балістичних ракет – це теж питання. Тому насправді двигуном більшості прогресу за часів Радянського Союзу була Україна. Більшість компаній, точніше державних підприємств, які знаходилися, пропонували гарне рішення, які були набагато кращі, ніж рішення, наприклад, які пропонувала Радянська Росія. Тому, в принципі, і навіть харківські танки були набагато краще, ніж ті, що пропонувала Радянська Росія. Тому, в принципі, безумовно, слід зауважити, що рівень технологій, який за ці 2,5 роки розвинувся в Україні, має потужні результати, і ми бачимо це, власне, особисто бачучи рознесені російські аеродроми на великих відстанях. Тому, в принципі, знов-таки, Нептун працює вже по суходолу. Є можливість випускати безпілотні системи, які долітають до оленя. Тому, насправді, я би зазначив, що в Україні є всі шанси взяти, ну, приклад з Ізраїлю і виготовляти свою власну зброю, яка допоможе вирішити суттєво важливе питання.
А чи можна припустити, якою буде ця балістична ракета, чи вона відрізнятиметься від тих ракет, які застосовує Росія по території України? І скільки, власне, ми їх зможемо собі дозволити виробляти, враховуючи, знову ж таки, об'єми потужностей?
Ну, знов таки, з огляду, наприклад, на те, що виробляє зараз Україна, то потужності доволі великі, і тут питання фінансування і спроможності держави виконувати сплачувати ці контракти. А так, я б звернув увагу, що з 22-го року з'явилася велика низка приватних компаній, які займаються технологіями Military Tech, і за рахунок того, що це компанії приватні, це дозволило набагато швидше вирішувати деякі проблеми, тому що більшість компаній напряму спілкуються з військовими, тобто вони отримують одразу ж фідбек щодо своїх виробів. Щодо кількості можливих виробництва, то тут, знов таки, я думаю, що це треба залишити за такою темною ширмою, тому що треба зрозуміти, що ми бачимо активне використання, і це доволі непогані удари по російських аеродромах, по російських нафтових складах. І в подальшому, я думаю, що буде їх більше, тому що насправді приватний бізнес зараз може суттєво допомогти Україні масштабувати виробництво власної зброї. Щодо властивостей цієї ракети, на що вона буде схожа? На американський Атакамс чи буде схожа, наприклад, на якісь старі радянські розробки? Я більше схиляюсь, що це буде щось більше схоже на американське або ті ж самі ізраїльські Рафаелі, тобто те, що більш точне, більш якісне, тому що, на відміну від Росії, Україна обрала шлях один виліт, одне влучання. Тобто, якщо ми бачимо випадок з дронами «Шахед», який відбувався з боку Російської Федерації, тому що дрони «Шахед» Росія активно створювала власне виробництво, тобто власне кінцеву збірку цих шахедів. І після того, коли Україна показала можливість знищувати ці шахеди з відсотковою 95, там, 100%, вони почали виробляти, спробувати модернізовувати його. Тобто ми побачили мобільні телефони, GPS-модулі якісь інші. Тобто вони перефарбовували їх, у них це не допомогло їм, і вони пішли по шляху створення дешевого гербера, який би теж навантажував систему протиповітряної оборони. Тобто Росія воює кількістю, але не якістю. Україна, на відміну Росії, пішла шляхом якості, високої технологічності і високоточності. І за рахунок цього, я думаю, що ця ракета більше буде схожа на якісь західні аналоги, але тут слід зауважити, що якщо ми кажемо про наші безпілотні системи, то Україна трохи пішла по іншому шляху і поставила акцент на тих безпілотних системах, на які навіть країни НАТО не розраховували, що вони можуть бути перспективними. Тому що насправді ніхто не розраховував, що там гоночний FPV-дрон може знищувати танки. І тут слід зауважити, що ми відкрили зовсім інший напрямок, який призведе до того, що прийдеться в країнах НАТО переписувати стандарти. Тому, в принципі, я би сказав, що перспективи дуже потужні, але велика кількість компаній, і я повертаюсь до основної тематики, це те, що треба створювати оборонну систему, інституцію, яка би пропонувала дієве рішення, допомагала би з фінансуванням R&D напрямку, тому що велика кількість компаній всі ці R&D проекти фінансують за власні кошти.
Дякую. Тепер прошу вас прокоментувати останні атаки масовані російські. Те, що зміна тактики, не стихають повітряні тривоги від ночі аж до там середини дня, іноді шахеди майже постійно в небі. Ну і от така велика кількість, рекордна кількість ракет, як вчора. Про що все це свідчить, куди хилить Росія?
Давайте згадаємо, що в минулому році більшість обстрілів за місяць дорівнювала десь близько 250-300 ракетам. І це тільки крилатих ракет без урахування С-300, С-400, без урахування інших балістичних ракет. Тобто ми кажемо про те, що в принципі, якщо ми кажемо за останній місяць, ворог активно накопичував спроможності для того, щоб нанести потужний удар. Я думаю, що це вони планували ще в середині літа. І, власне, тоді вони почали відпрацьовувати деякі елементи тактики, тобто підльот стратегічної авіації Ту-22М3 до кордонів і імітація пуску ракет Х-22, запуск з незвичних пускових майданчиків, тої самої балістики, тої самих крилатих ракет, так само і там спроба навантажувати певними маршрутами ті ж самі дрони шахедами. Тому, в принципі, ворог активно готувався. Щоправда, скоріш за все, вони планували це робити з вересня місяця, але Курська операція призвела до того, що вони мусили були зробити таку потужну типу відповідь на їхній погляд. І це призвело до того, що цей масований обстріл був трохи раніше. Але ми бачимо результати, тобто потужна робота повітряних сил, яка дозволила, і сил оборони, яка дозволила максимальну кількість, велику кількість повітряних цілей знищити. І це показує, що наша сила протиповітряної оборони навіть з тою малою кількістю засобів працює по максимуму.
Ну, а як тоді сьогодні Зеленський сказав, що вперше Україна, ну, можливо, не вперше, але точно минулої ночі, минулого дня застосовували F-16 для збиття ракет. Чому тоді долітають ракети «Шахеди» аж до кордону з Польщею, і Польща вимушена була піднімати свою авіацію? Власне, все ж ми не можемо поки що, я так розумію, ППО забезпечити повну безпеку в небі.
Тут слід зрозуміти, що є засоби протиповітряної оборони, які знаходяться в повітрі. Ми бачили гелікоптери, які вже знищують шахеди. Тобто ми кажемо про те, що авіаційна складова захисту повітряного простору зараз буде активно масштабуватися. І дедалі більше ми побачимо дієвих рішень щодо знищення цих повітряних цілей.
Чому була обрана тактика щодо дозволу, наприклад, залітати на західну частину країни? Ну, це, мабуть, було прийнято рішення з боку повітряних сил, з боку сил оборони, і вони бачать в цьому тактику захисту свою. Слід зауважити, що більшість ракет, які не дійшли до своєї цілі, і були застосовані засоби радіоелектронної боротьби, і ми це бачили по падінню ракети в Київське водосховище, тобто там було видно, що кут нахилу ракети був атакою. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що була залучена велика кількість засобів. Я думаю, з часом ми побачимо перехоплення за межами України, але все це потребує певного часу.
Чи можна сказати, що росіяни, ну, для них це більш ефективна історія? Ви кажете, що ми показуємо хороший результат, але росіяни, вони ж ніби досягають цілей в тому сенсі, що занурюють Україну в темряву, і ми бачимо, якого рівня відключення зараз відбувається. Як вони, на вашу думку, от розцінюють ці дві повітряні атаки, вчорашню і сьогоднішню?
По-перше, вчорашня повітряна атака відбувалася в денний час, тобто коли велика кількість цивільного населення не знаходиться або знаходилась на роботі, або прямувала на роботу. Тобто ми кажемо про те, що вони розраховували ще й зробити певний психологічний тиск і, можливо, нанести більше шкоди цивільному населенню. За рахунок тих ж самої роботи протиповітряної оборони або ще падіння уламків і будь-чого. Тому, в принципі, більш такими потужними засобами вони вночі відпрацьовували і кінжалами, тобто вони додатково доопрацьовували, тобто це, щоб ви розуміли, це було ці 2 дні, це була єдина тактика проведення масованого обстрілу з боку Російської Федерації. Тобто це не можна не відокремлювати, тому що так вони розраховували це зробити. Але я би звернув увагу на те, що більшість стратегічної авіації піднімалася максимально навантажена з аеродрому Енгельса, і при цьому деякі літаки потім попрямували, як то кажуть, по прямій до Дягілєва або там до Енгельса того ж, і після цього тільки передислоковувались знову на аеродром Оленя. Тобто ми кажемо про те, що вони не, як на початку повномасштабного вторгнення не було такого, що вони повністю снаряджені, вилітали з Оленя, летіли, наприклад, до Каспійського, акваторії Каспійського моря, звідти відстрілювалися і поверталися на одному, як то кажуть, бакі, поверталися до Олені своєї, без дозаправки. Тому, в принципі, є певні проблематики щодо виконання таких бойових задач. Але, тим не менш, слід зрозуміти, що Росія може накопичувати зброю, це є підтвердженням, але також треба зрозуміти, що немає чіткої кількості гарантованої, скільки в місяць вони можуть зробити ракет. Чому? Тому що це дуже суттєво залежить від комплектуючих, які стоять в цих ракетах. Ми бачимо, що велика кількість західних комплектуючих стоїть в ракетах, і тому вони, як отримали якусь частину комплектуючих, тоді вони снаряджають ці ракети і можуть запускати.
Ну, от Forbes підрахував, що Росія витратила на один удар 1 мільярд 300 мільйонів доларів. Однак це дійсно дивний підрахунок, тому що в Росії не в грошах же все вимірюється, там є нафтодолари, і вони, я думаю, і 100 мільярдів готові витратити. Питання лише дійсно в комплектуючих, в руках. І от якщо по комплектуючих і по руках порахувати, то незрозуміло все одно, скільки вони можуть накопичувати на місяць, скажімо, на півроку, рік.
Я думаю, що можна просто проаналізувавши кількість обстрілів за цей рік, проаналізувавши кількість обстрілів за минулий рік, і ми певно побачимо тенденцію. Тим, в принципі, прослідковуються певні спади і підйоми щодо можливості обстрілів і щодо можливості виробництва. Пов'язано це з можливими навіть відпустками в Китаї або в ще якихось країнах. І тут, я думаю, можна проаналізувати. Але точно це не буде гарантовано чіткою сумою на місяць, як було, наприклад, при Радянському Союзі, коли вони випускали там 100 ракет на місяць або там 200 ракет на місяць. Це, скоріш за все, пов'язана дуже така граюча кількість, і залежить вона від можливості, як тільки вони обійдуть санкції, отримують певне комплектуюче.
Останнє питання, воно ніби не стосується цієї теми, але воно в цілому про війну. Розвідки повідомляли, що авіабазі НАТО у Німеччині, ймовірно, загрожувала диверсія Росії з безпілотником. Наскільки загалом бази НАТО захищені от саме від російських потенційних атак, враховуючи, що не всесильною все ж таки є російська авіація, і Україні вдається боротися з нею. Якби Росія хотіла, вона змогла б атакувати базу НАТО в Німеччині?
А тут слід зрозуміти, якою зброєю. Якщо ми кажемо про безпілотні системи, то тут треба зрозуміти, що будь-яка країна світу зараз не готова відбити атаку від безпілотних систем. Чому? Тому що це новий напрямок. Ми кажемо о малих по розміру безпілотних системах, які летають на малій висоті, на малій швидкості і малі за розміром. Тобто вони для класичних систем радіолокації сприймаються як звичайна там птах-лелека. Але насправді це може бути безпілотною системою, яка може вести розвідку або може, наприклад, влучити в якийсь об'єкт, що призведе до великої, ну, там, пожежі або підриву. Тому, в принципі, тут треба зрозуміти, що виклик, який зараз стоїть перед більшістю країн, це створення систем, які б дозволили виявляти такі засоби. І тут треба розуміти, що їх дуже треба багато, тому що в середньому, якщо ми кажемо навіть з засобами там радіолокації, то це близько 100 кілометрів радіус дії, обумовлений можливостями радіогоризонту на таких висотах. Знов таки, географія землі в горах менше там, або більше. Тобто тут є насправді складна ситуація. І далі ми будемо бачити активний розвиток цього напрямку, тому що Україна пішла за рахунок виявлення візуального, звукового і радіолокаційного, але є ще й інші дієві інструменти.
Пане Анатолію, дякую за розмову. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ, був моїм співрозмовником. Продовжуємо за цією темою слідкувати, в тому числі і на сайті РБК-Україна, а також у соцмережах. Підпишіться всюди на РБК-Україна і на цей канал в YouTube.